Так, ну що ж, всім здорово. Зіграв я, коротше, бій на шакалі без стріма. Стрім я вже закінчив і думаю, зіграю я на шакалі бій. І це один з тих небагатьох боїв, які прям цікаво було і грати, тому що зараз дуже багато оцих всіх турбачів, от де команда просто толпою зносить якийсь фланг, або твій фланг зносить команда противника, або твоя команда зносить фланг. А оце прям от такий цікавий бій, в якому я підлаштувався під противників і під союзників, розмінював їх. І, відповідно, ще й старався жити максимально, дамажити, мінусувати фраги і старався витащити цей бій. Ну, в чому результат бою ви побачите в кінці. <clears throat> Відповідно, я їду на стандартну позицію на відстріл. Першочерговий, так скажем. Завжди під'їжджаю під цю бойницю, даю от дві тички в ягу, є 103 тичка, на жаль, не залітає. Після чого я розумію, що мені треба ловити бешку, ну і паралельно контролити ягу Е100. Я помічаю на міні-карті зараз бешку, стараюся їй дати тичку, але вона не підставляється. І контролю таким чином два танка. Але я не взяв до уваги, що в мене кумулятив. Ну, у мене кумулятив був заряджений на ягу, і, відповідно, зараз я не даю в бешку тичку через те, що в мене кумулятив був заряджений на ягу. А там всякі забори і тому подібне. Відповідно, я дивлюся, що тут відбувається. Я бачив, що по міні-карті, я бачив, що бешка їхала в сторону міста, значить, вона десь зараз мала би тут підставитись. Я через інтуїцію перекидую на підкалібр і бачу, от бешка підставляється. Старий вже реакція не та. Відповідно, не закидую першу тичку. Другу тичку я закидую. <clears throat> І мій союзник на базіку 79 бешку добиває. Я розумію, що мені потрібно їхати в місто, там вже в місті заміс. Починається, мої танки почали піджимати противників, і мені треба їх якось розмінювати. Під'їжджаю, я вивертаю камеру, щоб подивитися на Ташенрати, і тут зареспилась бешка. Вона не в себе на респі зареспилась, <laughs> а тут.
Це вже інша бешка. Даю їй тичку, і я думаю, під'їжджати чи ні. Думаю, ну окей, я ще під'їду, можливо, якусь пайку дві закину сюди. Помічаю Вазіка 55-му, даю йому тичку і паралельно ще контролю Іса 7 і дивлюсь, чи не виїжджає бешка знову з тої ж самої позиції. Ну, паралельно просто це контролюю. Я бачу, що І 7 зміщається в праву сторону, я приймаю рішення втекти звідси. І я втікаю без засвіта, відповідно, І 7 не був готовий до того, що я його зацілю, але тичка в мене не залітає. Друга тичка в мене тут залітає, так як і 7 натиснув вперед. Я розумію, що в нас тут я з хакером, а противників тут семеро. Чи скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Семеро противників. І я починаю <laughs> давати на ласти. Ми тут з хакером <laughs> починаємо втікати. Розуміємо, що вже рахунок 3-7. Хакер мені трішки підрізає, я тут пробую втекти і паралельно завертаю на Паттона. От. Я не помічаю, що в мене фугас заряджений. Я цього не помітив. Я коли втікав, я випадково протиснув і зараз не добив Паттона саме через це. Я переключив тут, здається, на підкалібр, так як переді мною заборчик. І контролюю Вазіка 55-го і дивлюся Ягу і Вазіка, куди вони натиснуть, що робити. Бачу, що вже і бешка піджимає, даю тичку отаку шальну в Вазіка, він в мене закидує, я починаю втікати. Рахунок 5-8, мінус 3,5 по ХП. Я бачу, що підставляється бешка, вицілюю через заборчик під калібром. Під калібром. Я тут перейшов вже на підкалібри, так як тут дуже багато заборчиків. Забираю бешку і шукаю простріл. Можливо, зараз хтось ще тут підставиться. Яга шотна, Вазік шотний, стерва шотна, Ташенрати з хпшками і сьомий. Я от і ще паралельно моніторю, чи нема ніяких поломок на платформах. Вдруг зараз Яга або Вазік захочуть обійти з боку. Даю тичку в Ташенрати і починаю втікати, бо противники вже натиснуть. А я Ташенрати ще й підпалюю на секундочку. В бою я цього навіть не помітив, що я Ташенрати спалив на 1000 хп. Потім, так скажем, мені не пощастить за це. Так, даю на ходу в ДБВ-ху, і я бачу, що Боркінкафер на мене їде, я включаю оце спеціальне вміння, абілку, і в аркадному прицілі даю тичку. Тут я думав, у мене воно залетить в ДБВ-ху, але, на жаль, не фартануло, не повезло. Даю тичку в Леопарда.
І пробую ще ДБВ-ху вицілити, але її добив хіршкафер. Я втікаю, помічаю Вазіка, даю тику, бачу Ягу, але мені пощастило, що в Яги був заряджений кумулятив, і я на вірочку просто даю під калібром. Думаю, а ну може дам ще тичку в Іса 7, але ні, він за брустером стоїть і розумію, що це ще можна витащити, в них не так аж і багато ХП. І я тоді пробую втікати, і треба, думаю, треба леопарду хелпанути. Точніше, не леопарду, а хіршкаферу моєму. Ми залишились 2 в 3, 2 в 4, точніше, вибачте. І я їду допомагати хіршкаферу. Хіршкафер забирає леопарда, але в нього 211 хп, і сьомий, здається, його добиває. Да. І сьомий його добиває і починає їхати в мою сторону. Думаю, ну окей, треба, значить, Іса сьому приймати. Під'їжджаю сюди в кущики, думаю, ну зараз я його, в принципі, без засвіта можу через ДПМ забрати. Він для мене двохшотний, я заряджаю на кумулятиви, від'їжджаю 15 метрів від куща, даю одну тичку, не засвічуюсь, даю другу тичку і його забираю. Відповідно, я думаю, ага, Ташенрати був на базі. Значить, що? Значить, це може бути він, значить, це він може зараз брати базу. Я їду в сторону респу противника, щоб від засвіта висвітити, ну, від огляду 445 метрів. Дивлюсь, їду так спеціально, щоб круг огляду був якраз на базі, щоб його якось чекнути і від дистанції, можливо, забрати. І тут я бачу, що Ташенрати взагалі знаходиться в них на респі. Він вернувся назад. І тут я вже максимально прихуїв. Я думаю, опа, значить, це стерва базу бере. Я тоді вирішую просто не вступати в бій з Ташенрати, так як я по часі не встигну, і заряджаю кумулятив, тому що під калібром його дуже важко пробити. Заряджаю кумулятив, їду і бачу, що засвітиться стерва, даю на вірочку, даю тичку, вже зводжусь до кінця. І тут я розумію, що лишився один на один проти Ташенрати. І він міг сюди от поїхати, щоб мене зажати. Типу, стерва з одної сторони, Ташенрати з другої сторони. Але він не вирішив, <laughs> він не захотів мене доганяти і, ну, відповідно, яке доганяти? Можливо, я на його місці би поїхав якось шукати якийсь простріл по мені. Так як я їхав в сторону бази в засвіті. І По ітогу я думаю, ну 261 хп у мене, я для нього шотний, а в мене не факт, що по ньому пройде альфа. Відповідно, я встану за ціллю, щоб на вірочку дати першу тичку і засейвитись. Але нікого я не зустрічаю, я тут чуть пришвидшу. Я так віддаляю камеру, дивлюсь, можливо, десь є якісь поломки. Але нічого не бачу і думаю, ну ок, треба їхати шукати. Типа, їду через зелень і дивлюсь, буду їхати через зелень якраз так, щоб від огляду, можливо, паралельно щось чекну, десь щось на ЖД і так далі. І їду так, щоб нічого не повалити по зелені. І в разі чогось, якщо я засвідчу, щоб я міг або впасти в низину, або від'їхати. Якщо я когось чекаю, я зразу заїжджаю в кущі і від маскування вже приймаю рішення. Я отут катаюсь, шукаю, де він стоїть, де він знаходиться. І нікого не можу знайти, куди він подівся. Відповідно, я просто отак пронюхую кожну ничку, можливо, десь, блядь, заникався в якомусь углу, сидить і чекає на мене. Тут я вже поломки валю, але <laughs> тут можна було і валити, і танцювати, і співати, і що-небудь робити. Там такий пасажир сидів, що ой-ой-ой, трошки спойлернув вам. І тут їду, і тут він в мене засвічується. І я розумію, що він стоїть отут. Я так зупинився, думаю, а ну, засвітився я? Засвітився. Я бачу, що він дуже пізно зреагував, думаю, ой, блін, а я міг дати тичку вже на реакції. Я отак від'їжджаю, але зрозумійте, що це жива людина. Це жива людина, це не бот. Він сейвиться від мене, він сейвиться від мене за доміком. Він пробує сейвитись. Ну, бот такого би не зробив. Я розрахую на те, що там сидить якийсь адекватний мужик, який дійсно щось шарить в цій грі, ну, тому що він правильні муви робить. Я отак дивлюсь, думаю, ну, от бачу, він їде. Я від'їжджаю назад, думаю, а вдруг він зараз натисне на мене, завалить цей будинок і натисне на мене, просто дасть тичку в ці кущі. Я от продумую варіанти, що мені робити. Що мені робити? Проїхати отак, я чекнусь. Проїхати через праву сторону, також чекнусь від нього. Типу, думаю, ну, блін, мені лишається тільки зарядити фугас, завалити домік і через цей домік його простріляти. Через оці от кущі і через домік. І я свайпнув на фугас, валю.
Так, завалив домік, і він починає їхати. І він починає їхати. І він вивертає корпус. І я розумію, що я в цьому моменті, здається, навіть підставився. Я взагалі не розумію, як він мене міг засвітити. Але я йому вицілюю щоку, і я не розумію, я не показав жодної габаритної точки. Як я міг тут засвітитись, я не знаю. Ну це, скоріш за все, ну, знову дереві кущі. І він мене просто забирає фугасом. Фугасом забирає. І тепер дивимось результати бою. Перший скрін. 8200 дамагу. Це з урахуванням блайнда по леопарду. Дивимось, скільки настріляв Ташенрати. 1241 дамага. 1241 дамага. І тепер дивіться, куди він мене пробив фугасом. А стояв би я лбом, він би мене фугасом не забрав. А тепер дивіться статистику даного пасажира, який грає у 800 середнього на Ташенрати. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався отакий відос з моїм коментуванням. Постараюсь більше таких відосів робити, але з вашої сторони попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал, поставити лайк і, може, скиньте друзям це відео. Все, всім гарного дня, всім бе-бе.